І далі про культурно-мистецьке життя. Ось уже другий місяць в області триває конкурс-фестиваль «Прикарпатський зорепад», який проводиться за підтримки голови облдержадміністрації Михайла Вишиванюка та за ініціативи директора агенції подій «Щасливі миті» Вікторії Семенович. Після відбіркових турів, що пройшли в усіх районах, кращі конкурсанти отримали право взяти участь у півфіналі. У Галицькому районі таких виявилося майже півсотні, тож їх виступи у Палаці культури «Прометей» міста Бурштина затягнулися на кілька годин. Глядачам радість, а членам журі нелегка, хоча й приємна робота.
Півфінальну концертну програму розпочали музиканти із Бурштина, після яких глядачі радо вітали юних танцюристів із Галича. Для цих, як і для багатьох інших дитячих колективів, участь у престижних фестивалях – справа звична і водночас відповідальна.
Я представляю танцювальний зразковий дитячий танцювальний колектив «Ярославна» Центру дитячої юнацької творчості. Я є керівник Галина Колодій. І ми сьогодні в черговий раз приймаємо в черговому фестивалі участь. Ми є переможцями і дипломатами багатьох конкурсів фестивалів, саме Оребіч Фест Хорватія, Золота рибка Севастополь, Містерія танцю Львів, ну і багато інших.
Учасниками багатьох конкурсів були і талановиті представники Галицької загальноосвітньої школи номер один.
Зокрема, в конкурсі патріотичної пісні, в різноманітних оглядах конкурсах художньої самодіяльності і районних, і обласних. І брали все в українському конкурсі «Золотий тік» участь, і, зокрема, Володя Фальза отримав там третю премію.
одинадцять років вже танцюю. З Ярославною ми відвідали багато іноземних країн. Також були не в наших областях України, в Севастополі. Брали активну участь у фестивалі «Золота рибка». Там досить непогано себе показали. Надіюсь, хочу побачити тут у нашому конкурсі, зустріти хороших друзів, також хочу побачити, побачити достойних суперників. Чекаю незабутніх вражень.
Широко представлені у півфіналі і села району.
Я приїхала із села Бринь Галицького району. Приймала участь у конкурсах «Золотий тік», але минулого року цього ні, цього не брала участь. Також брала у всеукраїнських конкурсах «Водограй» Володимира Івасюка.
Таке розмаїття юних талантів надало півфіналу яскравості і самобутності, що дало змогу ініціатору фестивалю Вікторії Семенович зробити приємний для наших краян висновок.
Я дуже приємно здивована і, е, відвідавши немало куточків на Україні, бачивши рівень культури, розвитку, рівень розвитку культури по Україні, я скажу, що Прикарпаття це, ну, є дійсно чим гордиться нашій Україні. То на Прикарпатті дуже багато талановитої молоді. Я пройшла по всіх районах і всіх, в приклад, ставили рівень, який є тут на Галичі. Дійсно дуже талановиті діти, майстерність виконання, молодці. І Я думаю, що наші побажання будуть почуті. Сьогодні на півфіналі гарно заявлять себе учасники, і вже на фінальних змаганнях, коли будуть представляти район, я думаю, що тоді будуть, ну, професійно, достойно покажуть свій виступ.